Hey, yo, everybody! З вами Ден Забугаті, і залетіли ми в Grow the Garden, друзі, прокачувати далі свою ферму. Так, занесло нам якесь оновлення із хряком цим. Тепер ми можемо віддавати всякі продукти, получається, ось цій миші. Давайте заодно це провіримо. Кстати, якусь дівайновську шмотку я зробив. А, це суші. Це нам суші дали, йомаю. Давай пробуємо його скормити. Так, даємо ось це все діло і віддаємо цьому мишакові. Так, що він нам дасть взамін? О, а він нам дає, дивись, якийсь є chicken, да, якась курочка, і також якийсь pet shard. Давай візьмемо pet shard, не знаю, що він таке. Так, і підписник нам кидає trade. Давайте подивимося, що він або на що він хоче обмінятися. Давайте щас подивимося, він вроді ще щось писав. Давай trade на щось з твоїх петів. <laughs> Чувака просто, ну, мега-мега велика кількість грошей, це жесть. Ну ладно, мені ці, в принципі, гроші не треба, тому let's go, let's go далі. Мені треба якогось пета скормити. Давайте ось цю пчолу ми, в принципі, скормимо. А, так пропадеш зачарування друге, ти поняв? Значить, йому поки що нельзя давати. Так, мишу ми скормили. Можна ось сюди, в принципі, віддати, дивися. Можна жабі віддати цей shard. Де моя оця жаба? Ось моя ця жаба, от мені треба їй скормити даний shard. Так, бемс, бемс, confirm. А, так на ній пропало те зачарування, да? А ну чекай, треба це передивитися, бо цікаво, цікаво. Да, на ній пропало те зачарування, тепер у нас просто ароматик, поняв? Ну, то й ладно, як то говориться. Давай відкриємо з тобою цього хряка, кейсік хряка, що нам дало? А дало нам з тобою такого зайця. Ну і можна, в принципі, сразу буде повідкривати ще ось ці яйця. Правда, в мене місця немає, як зазвичай, тому треба іти і продавати усіх своїх петів, які нам, в принципі, таки і не потрібні.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, ну і що ж, в принципі, усіх своїх ми петів продали, які нам були не потрібні. Давай тепер це все діло відкривати. У мене є ось купка таких декоративних. Нам випало три тортика. І давай пробувати вибивати собі стрікозу. Правда, не знаю, що нам повезе, чи не повезе. Вибили отаке і вибили ще отаке. Ну, понятно, походу не повезе, да, нам? Ну, поки черв'яків вибиваємо. Поки <laughs> вибиваємо чисто черв'яків і вибили ще ось таку гігантську мураху. Тоді, в принципі, можна і сразу це все діло продати. Я би, ну, мабуть, щоб мураху цю оставив би. А ось цих трьох черв'ячків я би, напевно, щоб і продав би. Насправді таке, бо дані пети мені просто, ну, не потрібні. Реально, вони прям нубські. Так, ну і що ж, в принципі, здихалися ми від своїх петів. Давай тоді, мабуть, знаєш, що робити? Давай будемо ставити з тобою Яйця наступні, бо в мене їх тут ще, ну, трішечки є. Давай-ка бемс, бемс, бемс. Так, в мене ще є ось таке яйце. Ладно, давай-ка його потім просто прокачаємо. А зараз поки доставимо ті яйця, які в мене просто зараз вони є в наявності. Так, це сюди, в принципі, можна. Що в нас з тобою по івентові? Через 14 хвилин наш почнеться з тобою івент, тому давай-ка щось попробуємо собі приготувати. Наприклад, давай візьмемо шишку. Далі можна взяти отаку штучку. Що ще можна взяти? Можна взяти зелене яблуко, можна взяти ще солодке яблуко. Ось цього. І залишається у нас ще один вільний слот. Я пропоную, знаєш, що взяти? Ось ще отаке яблуко. Maple Apple, да? Ми назбирали прям <laughs> велику кількість яблук, не знаю. Можливо, якийсь торт зробимо яблучний. Так, закидаємо. Закидаємо, загружаємо оцю всю двіжуху. І шишки, і це все діло. І крафт у нас з тобою буде становити 7 хвилин. Ну, да. Так, що в мене є по моїх кулінарних здібностях? Так, тут всі мої рецепти, да? Це що я вже приготував? Як воно взагалі готовиться? Так, це все діло в крафт ми запихнули. Що в нас з тобою на рестоці? Давай подивимося. Так, по дівайнах у нас з тобою пусто, по міфіках теж, в принципі, ну нічого немає такого прям толкового. У чувака якась диви, мега-мега шишка. <laughs> Прям вообще жестяк. Якісь кактуси в нього є великі. Де він їх, цікаво, просто понабирав? Екс. Давай-ка тоді продамо все, що в мене є в інвентарі. Цікаво, наскільки я продам, на 174 мільйони. Ну, прям солідно. Так, а що я можу ще собі таке би цікаве прикупити? Треба по-любому, знаєте, нам купити з тобою якісь полівалки. Ось, наприклад, ось оці, да? І я би, знаєш, що би от справді би зробив би. Дивись, в мене на городі є прям велика-велика кількість всього того, що мені ще й інколи буває і не потрібне. Тому, що якщо ми ще, знаєш, що зробимо? Ми щас візьмемо з тобою садочок, позбираємо всі фрукти, ті, які нам не потрібні, і попробуємо встановити з тобою якийсь класний спрінкер, да, наприклад. Так, де мій цей садок? Пам-пам-пам, треба його би тільки ще знайти. О, нашов. І давай-ка щас будемо все з тобою абсолютно збирати. Дивися, наприклад, в мене є ось кактуси, точніше кокоси. Їх я би, напевно, би зібрав би. Шишки. Є купа шишок. Треба, знаєте, тако віддалити екран і позбирати. В мене є велика-велика кількість ось таких всяких рослинок, да? Треба би їх якось щось підзібрати. Мені здається, проще мені просто висадити нову партію, бо шишок в мене тут прям вообще капець. Ще оці Burning Bud в мене купа, до яких я просто банально не достаю. І треба тепер, значить, виходить, просто їх отако вручну, напевно, що збирати. Аби ж нам просто якось наверх залізти, оце знаєш? Якось треба залізти, спробувати, можливо, сюди вийде нас залізти і зібрати Burning Bud. Кстати, соняшники треба буде прокачати. Тут прям багато, багато велика кількість фруктів, які я би справді хотів би все-таки спробувати виростити великими.
Бо порівняно із сусідньою фермою, да, його Burning Bud и прям дуже-дуже громадні. А в мене, ну, такі якісь вони, знаєш, трішечки нубські. Так, тут зібрали, тут зібрали. Так, це не моя шишка. І, в принципі, вроді як, усі Burning Bud и ми з тобою, в принципі, таки позбирали. Правда, ще ось це є, його би теж би зібрати. Так, ну і в принципі, тут ще є кілька шишок, які я також пропустив. Хоча ж вроді як і сачком це все діло збиралося. Ну не знаю, якось ми все одно це все діло пропустили. Хорошо. В мене є, повинен бути ось такий го sprinkler. Давай-ка його поставимо. Можна поставити ще basic спрінкери. І можна поставити ще отакий го мега-мега крутий sprinkler. Давай-ка десь отут ми його тако з тобою поставимо. І він своєю радіусом, в принципі, прям спокійно, спокійно на easy достає. І ще в мене ж, по ідеї, є godly sprinkler, правда? Я не знаю, куди вже його впихнув. В мене навіть їх не один, а три цих godly спрінкера. Тому-ка давай-ка десь теж, напевно, отут отако два штучки поставимо. І ще ж, по ідеї, в мене повинен бути ще один класний sprinkler. Просто чомусь я його особо не замічаю. А, ось о, майстер. Майстер sprinkler. Тоже ми тебе сюди, дружище, поставимо. Ну і що ж, тепер нам треба позбирати ось оці всі купку-купку цих бананів. Оцю всю двіжуху треба визбирати. Хоч і на них зачар, правда, я хочу попробувати виростити щось в рази більше. Тому доведеться це все діло понавизбирувати. Кстати, треба буде собі в бистрий слот поставити лопатку. О, дивися, просто уже починає рости якийсь мега перчик. Оце вже друге діло. Так, а мені цікаво, достає у нас цей sprinkler до наших оцих кактусів? Мені ось цікаво. Крити його? Ні, на жаль, дивись, він сюди теж не достає. Значить, треба ще що зробити? Щас треба це все діло срочно продати. З цієї сторони також треба буде все нам, друзі, визбирати. І цікаво буде глянути, що в нас і наскільки воно велике зможе у нас там все взагалі вирости. Так, де у нас ця лопатка? Лопатка, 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 срочно. Ось у нас є сачок. Нам треба сама звичайна лопата, щоб викопувати фрукти. Бенс. І в принципі, вроді як більше мені нічого й не треба. Хорошо, треба подивлятися. Подивлятися, що у нас тут росте. Оце дерево теж треба зібрати. І чомусь воно у нас не збирається. Ну ладно. Так, оцей sprinkler достає ще і до яблук. Можна оці всі яблука визбирати. Значить, визбируємо. Визбируємо, визбируємо срочно, срочно яблука. Кстати, по поводу яблук. Оце дерево треба теж зібрати. Так, ну і в принципі, тут ми все визбирали. О, я придумав, чуваче. Я таке придумав, що ми зможемо попробувати з тобою зараз виростити. Оця штука супер дорога ж. Чекай, мені треба її достати сюди. Треба зараз, напевно, обійти город. І зараз в оцій всій купі рослин ще би її би нам якось би знайти. Оцей самий нектарінчик я хочу, поняли? Висипати, правда, його тут не видно, просто за цією всією купою. Да, його там просто немає. Його там просто не видно. Ну, тут ось зустрічать якийсь кусінчик невеличкий. Може, ось ці ми Ембер Лілі з тобою розгребемо і якось до нього заліземо. Дивись, оцю штучку сюди.
Ще одна емберлілія. Давай-ка її викопаємо. О, достав. На кінець таки я до нього достав. І ставимо його десь отута отако. І також оце все діло з нього визбируємо. Так, і тепер мені би бажано <laughs> це все діло на місце, як би то поставити. Так, що в нас тут виходить? Ну, бананчики, кстати, бананчики прям дуже великі повиростали. Перчики. Ну, це не перці, це мега перці, чуєш? <laughs> Нормально. Так, дивись, у мене тут росте ківі, манго, какао і соняшник. Кстати, по поводу соняшника. От соняшник можна було би, кстати, попробувати також виростити великий. Правда, для того, щоб його виростити, його би проще не спрінкера тратити, а просто його пересадити теж з цієї сторони. Так, а що це у нас таке зелене виросло? Таке зелене велике. О, ти поняв, да? <laughs> А що воно таке велике? Чекай, а що це таке воно виросло? Ні, ну воно прям громадне. Дивися, і кокоси, які в мене повиростали. Burning bud и просто мега великі. І ось шишка велика появилася в мене. Ні, ну слухай, це прям вдало. Вдало я поставив ці спрінкери. Ми зможемо повирощувати прям дуже-дуже гігантські фрукти. Ти подиви, які в пацана просто бунблосуми великі ростуть. Ще одне якесь мега дерево, це у нього шишка, походу. Оце йому, звісно, пощастило, насправді таки. Так, а що тут мої квіточки кажуть? Ну, квіточки в мене прям маленькі якісь ростуть. Треба їх, мабуть, всі зібрати і спробувати, щоб вони заново у нас просто виросли. Так, оці рослинки теж можна, дивися, отако повизбирувати. Оці мухомори, вони в мене манюні. От мухомори в мене реально маленькі, їх можна теж повизбирувати. А тут ще один ось мега перчик. Ні, ну перці в мене прям дуже великі повиростали. Прям я би сказав би занадто великі. Так само і оці кактуси. І кокоси. Ні, ну це жесть. Реально, прям дуже, дуже класно я спрінкера цього поставив. Вони із годлі спрінкером прям дуже великі фрукти виростають. Ну я думаю, що ти понімаєш, да? <laughs> Чого вони такі великі виростають. Так, значить, дивись, у мене є купа-купа різних фруктів. Давай-ка будемо щось з них варити. Не знаю, щось я понакидаю щас. О, так слухай, я ще й не так погано понакидував. І запускаємо куховаритися. Так, а що в мене є із готового? О, ти подиви на це морозиво. Ти подивись просто на це морозиво. Так, а ну давай-ка, може, йому пробуємо його віддати. Подивимося, що він мені взагалі може дати із-за нього. Ну, насправді таки, я <laughs> очікував на щось більше. Ну, ладно. Так, а по яблуках. У нас повиростали великі банани, великі мега яблука. Так, а мені цікаво, а оцей спрінкер достає до наших квіточок? А ну, давай-ка відкриємо радіус, можливо, цього спрінкера. Да, слухай, він сюди теж достає. Він сюди ще й непогано достає. Тоді збираємо оці яблука і визбируємо абсолютно оці всі свої квіточки. По ідеї, як вони повинні будуть потім виростити прям дуже-дуже великими. Ну, по крайній мірі, я хоча б на це надіюся. Ну, Burning Bud и, в принципі, виросли такими, як я і хотів. Так, Moon Blossom в пацана росте. Ні, ну оця шишка в нього прям, ну, супер гігантська. Її в космосі просто видно.
Так, а що це в мене таке виросло велике, що я і не бачу? А, це ось цей гриб в мене виріс. <laughs> О, кстати, Corrupted поотруював. Поотруював мої всі інші фрукти. Прям імба. Так, я скоро <laughs> скоро начну не вилазити сюди. Дивись, які великі. Просто наскільки вони великі. Йо-майо. Пацани, це жесть. Це реально дуже жорстко. Які шишки. Ти просто подиви, які шишки. Або ж це, знаєте, аби там за Робокса, наприклад, або була якась мега збиралка, яка могла би зібрати абсолютно весь твій город, то було би прям би дуже імбово. І справді, я би зібрав би це все діло і просто би наставив би велику купу спрінкерів, і у нас би була би мега-мега крутецька ферма. Так, мені цікаво, скільки оця штука взагалі стоїть? Чекай, давай-ка це все діло зараз поубираємо з тобою. Мені цікаво подивитися лупою, по чому вона взагалі вартує. Бо в мене ще є декілька спрейчиків, да, які ми можемо з тобою теж буде щас накинути. Так, достаємо оцю оцінку. І як би мені його так вибрати, цього фрукта, чи що це воно таке? Вловили. А, так він недорогий, чуєш? Але він виріс всього на 18%, чуєш? І він буде ще рости. <laughs> Він вже в космосі, ти розумієш? Він уже в космосі, але він може бути ще більшим. Так, слухай, я хочу його однозначно зараз буду забафати. Тому давай-ка, давай-ка, дружище, ми з тобою цим і займаємося. І подивимося, як він буде взагалі виглядати. Так, накидаємо на нього отакий спрейчик. Накинули. Далі mutation закидуємо. У мене ще є ось такий зелененький. Саме головне, друзі, це щас не помилитися і не пшикнути звичайною водою. Бо тоді буде прям дуже-дуже обідно і досадно. Так, це у нас полівалка, це нам не потрібно, це нам не потрібно. Цим ми вже його обробили. Так, треба ще на нього, кстати, замочок поцепити, щоб я його случайно зовсім не зібрав. Так, це спрінкли, бемс. Цим давайте ще його покропимо. Що в мене ще є? А, кстати, я ж можу, знаєш, що ще поставити? Можна оцим пшикнути. В мене же ж є, по ідеї, як? Так, це ж вода, да? Да, це звичайна вода. Як добре, що я нею не пшикнув. У мене десь повинен бути. О! Оцей спрінкер. Він же ж теж йому дасть якісь бафи. А, так він малесенький, прям поняв. Ну давай, давай, ладно. Все одно, давай накинемо. Хоч трішечки, але він все одно його забафає. Диви просто. <laughs> Який він громадний. Аби якось на нього ще на самий верх вилізти, мені було б прям би дуже цікаво подивитися, яка в нього висота. Ну і що ж, друзі, якщо вам сподобався даний відос, то підтримайте його своєю вподобайкою. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока. А я пішов, ну, назбирувати бафи на оцю всю купу різних рослинок.